Добрий день.
Йоу.
Ви на яку посаду?
На посаду водія.
І гарно водите?
На роликах не катаюсь.
Хай щастить.
Шапка в двері.
Добрий день.
Добре. Ви в нас на посаду.
Помічника.
І ви запізнились на 1,5 години, щось було термінове.
Та, таке буває. Хотіла випити свій стандартний лате на ванільно-кокосовому порошечку. Та, вибачайте, бариста мене тригернула, не могла зрозуміти, що і до чого. Та я мала дзвонити своєму психологу, щоб вона мене заспокоїла.
Це якийсь піздець просто.
Ну, sorry тоді. Ваші проблеми.
Вітаю вас, я на посаду фінансового директора.
Добре. Угу. Так, скільки вам років? Одружена? Чи є діти?
Я вибачаюсь, в нас взагалі-то законодавством заборонено ставити гендерні вікові рамки і взагалі, чому ви лізете в моє особисте життя?
Так, мені здається, вже все. З кандидатами сьогодні зав'язуємо.